В свою посівну кампанію, визначили площі під культурами. І от що стосується сої, ну, на жаль, сої в цьому році у нас не повезло. Ми
Не повезло це в 24-му чи в 25-му не повезе?
Да, ми в 25-му році ми трохи, не трохи, суттєво скоротили площі, віддали перевагу кукурудзі. Кукурудзи в минулому році було 40 гектарів, в цьому році буде 190 гектарів.
Угу.
Тобто,
А для порівняння тоді скажіть, скільки сої було в 24-му?
в 24-му було 136 гектарів сої, в цьому році буде 41 гектар.
Угу.
Значить, ну, соя ми в основному ми в цьому році плануємо провести тести. В нас багато нових сортів. Будемо тестувати ці сорти, і хочеться вже остаточно визначитися, на яких сортах треба буде зупинитися. Ну, разом з тим, у нас є чималі перехідні запаси насіння сої. Нарощувати обсяг насіння, яке, на жаль, слабо реалізується, класична соя. Попит вроді є, і разом з тим ще поки слабий. Скажімо, нам часто приходиться якби вже насіння, так сказати, підготовлене до реалізації, яке ми не продали як насіння, продаємо як товарне. Ну, це вже свого роду збитки.